Вітаю вас на другому нашому занятті із бізнес-курсивом. Мене звуть Тетяна Марцис, я майстриня каліграфії, засновниця студії каліграфії «Тонка лінія». Наша студія функціонує як в Києві на Подолі біля метро Контрактова площа. У нас проходять майстер-класи з каліграфії, курси. Також у нас є онлайн-школа, онлайн-курси з каліграфії, онлайн-майстер-класи з каліграфії, пі ді еф-прописи. Ви, можливо, вже знайомі зі мною, знайомі з моїми товарами, матеріалами, з моїм навчанням. Можливо, ні. Я сподіваюся, що каліграфія вас зацікавить. Колись я почала займатися каліграфією з цікавості, і ця цікавість мене все ще не відпустить. Це річ, яка мене і заспокоює, і наповнює, і енергією до життя, і коханням. Я дуже люблю каліграфію, тож сподіваюся, що ви теж відчуєте, відчуєте цю любов. Сьогодні на занятті ми з вами будемо писати малі літери. А, можливо, можливо, я б радила це розбити ще на дві частини. Перша частина — це я дивлюсь, бо я спочатку записала все, що я писала, а тепер я наговорюю. Молодець, я вже знаю, і дивлюсь завтрашній день і знаю, що ми будемо робити. Я б розділила на дві частини. Писала б з вами Т та Ш подібні елементи окремо, потім, можливо, літери І та П, потім всі інші літери без виносних елементів і літери Р та Д я б лишила ще окремо і тренувала такими, о, такими порціями, скажімо так. Тож, давайте переходити до практики. Не кваптеся, пишіть спочатку повільніше, ніж вам би хотілося ці елементи. Я розумію, що ви хочете писати це як звичайним своїм почерком, швидко, але давайте, доки ми тренуємося, згадайте ваші перші класи. Ми писали набагато повільніше, ніж коли в нас з'явилися отакі конспекти. Давайте переходити до практики. Ми рухаємося з вами далі, пишемо наш майстер-клас бізнес-курсиви далі, і бачите, ми сьогодні переходимо з вами до дрібних елементів. Тобто минулого разу ми малювали великі трикутнички, а тепер, все ще тримаючи руку розслаблено, ми переходимо до отаких маленьких Т-подібних елементів. Але, бачите, кожен раз вгорі я роблю паузу. Єдине, що в мене трошки скругл-, скруглений сам кут, тобто я роблю не гострий кут, а трошки скруглений. Але сама форма елементу у мене все ще як оцей трикутничок. Оцей трикутничок, бачите? Ми рухаємо рукою, як оцей трикутничок, і я вам пропоную цей елемент прописати не один, не два рядка, а гарно потренувати, тому що нам важливий ритм, щоб всі ці елементи були однакові. Вони не мають бути вузькими і не мають бути Бачите, тут було трошки вузьковато, і вони не мають бути округлими. Тобто ми кожен раз тягнемося вперед. Бачите? І так само ми будемо з вами прописувати вниз, і так само рука в нас розслаблена. Дивіться, я тримаю, пишу сьогодні правою ручкою, і так само знизу ми рухаємо за трикутною траєкторією оцього трикутника зараз. Бачите, а всередині у нас лежить оцей трикутник. Тобто всі трикутники в нас лишаються, і по трикутній траєкторії ми рухаємося вперед. Тобто це в нас не округлий елемент. Ми не пишемо з вами отакі от кружальця. Ні. Ми рухаємося з вами по такій трикутній траєкторії. Бачите? Можливо, на початку вам краще писати повільніше, а потім поступово пришвидшуватися, тому що якщо ви одразу будете писати дуже швидко, вам буде складно керувати і нахилом, і трикутною формою. У вас буде більше скруглення. Наступний наш елемент, я вам нагадаю, що оці вправи ви прописуєте декілька рядків. Наступний наш елемент – це ми вже пишемо з вами літеру И, тому, щоб від, відобразити її від цього шаподібного елементу, ми пишемо И і робимо довший з'єднальний елемент. Тобто ми робимо довші паузи для того, щоб відокремити, щоб у нас кожна літера сама по собі читалася. Бачите? Рекомендовано нам менше відривати руку, але стежте за тим, щоб у нас була трикутна форма елементів. І так само ми із вами пишемо П-подібні, П-подібні літера П, тому ці Т-подібні елементи ми знову пишемо два елементи і довшу паузу. Рухаємо ми всією рукою. Від руху всією рукою, можливо, вам буде здаватися, що вам складно зробити розрив.
Щось, <laughs> щось у мене ця ручка починає погано писати. Дамо шанс ще, ще одній перовій ручці. Ви можете цей елемент писати як і з'єднаний всю строку, так і... Що у нас тут ще лишилось місце? Десь показати. Так і ви можете писати, наприклад, чотири елементи з паузами, відривати руку, і знову ви пишете чотири елементи з паузами. Починаємо ми з повільного і потроху ми будемо з вами пришвидшуватися. Але починаємо на початку ми повільно всі ці елементи, адже якщо ви одразу будете писати швидко, ви не будете контролювати ці елементи. У нас нема скруглень, у нас все тягнеться вперед. Повертаємося. І у нас округлі літери О. Літера О в нас іде по траєкторії вниз. Давайте я вам один раз напишу тут крупненько, як вона виглядає. Вниз, вгору і вбік. Бачите, така схожа на око всередині. Тобто вона не буде в нас якась округла отака, ні. І вбік. І пишемо тепер із вами дрібненькі, також м'яко тримаючи руку, майже вертикально. Я вас тримаю під кутом, тому вам здається, що я тримаю отак от полого, але от, от, от моя вертикаль. Два, три, чотири. Відриваємо руку. Бачите, у мене перо... ручка впирається в цю фалангу, в костяшку майже. І так само пишемо з вами знов по чотири. Один, два, три, чотири. Відриваємо руку. І продовжуємо писати один, два, три, чотири. Нагадую, що ми вчимося писати всією рукою. Якщо у вас не виходить цей елемент, прописуєте його ще і ще, не рухайтеся доки далі. І тепер, так само, як ми писали О, ми будемо писати з вами літеру А. Дивіться на цей рух. Вниз, вгору, вниз, вгору. Тобто один, два, три, чотири. Що нам важливо? Нам важливо, щоб ми робили з вами не отакий рух, Бо це якась коперплейтівська літера. Коли ми будемо їх з'єднувати, не отак от заокруглюємо, не робимо отак, а потім сюди доводимо, бо це все неправильно. Нам, у нас є чот, чіткі рухи, наче ми з вами диригуємо. Один, два, три, чотири. Одразу трошки підкручується, наче хвилька. Три, чотири. А тепер давайте зробимо це дрібніше, і я включу світло. Сонце за обрій сіло, а мені дуже хочеться вже дозаписати сьогодні а, цей короткий майстер-клас, який дасть вам розуміння, що таке бізнес-курсив. І тепер ми рухаємо літеру А вниз, вгору, вбік. І знову вниз, вгору, вбік. Вниз, вгору, вбік. Вниз, вгору, вбік. І відриваємо руку. І так само ми з вами можемо починати зі з'єднального елемента. Потроху рухаємося далі. Знову ж прописуємо декілька рядків цих літер, доки в нас не почне виходити те, що нам подобається. Рука розслаблена у вас. Тут в мене влізе тільки три, але сподіваюся, у вас влізе чотири. І оце я пишу і думаю, що прописи я вам перероблю. Скоріш за все, вони у вас будуть горизонтальні, тому не лякайтеся. Знаєте, коли є світло, тоді пишемо, тому сорки, якщо вам було чутно о, звук пральної машини. Літера С рухаємо донизу і трошки, як в літері А, робимо такий хвилеподібний елемент. Знаєте, як хвилі на морі. Давайте подивимось крупніше. Дивіться, хвиля на морі у нас робить так оп і назад. Але попри все це, у нас форма елементів знову таки трикутна. Трикутна форма елементів, бачите? Чудово. Продовжуємо з вами писати літеру С. Скільки в нас влізе їх в рядок, а потім ще рядок і ще рядок. Не забувайте, що ми з вами Пишемо всією рукою, пальці наші розслаблені, ми не пальцями пишемо, а рухи всією рукою робимо. І ми з вами <laughs> дуже-дуже швидко рухаємося, бачите, підходимо до літери К. Літера К знову показую на великій, вгору, вниз, бік. У бізнес-курсиві ми пишемо без відриву руки, тому у нас буде тут такий хвостик. Вбік, вниз, петля і від неї такий елемент. Ви можете потренувати великі літери окремо, і після цього рухаємося в з'єднальні літери К. Чудово. Трошки в цій петлі складно, але доки що нікуди не кваптеся. З часом почніть пришвидшуватися. Ще цікавий момент, потім можете спостерігати, скільки літер ви можете написати за хвилину. У Палмера, в методі Палмера є, о, як це називається? Є табличка, скільки треба кожної літери в хвилину писати, маленькою та великою. Ми з вами доки вчимося, то ми пишемо трохи повільніше. Як пишеться літера Я? Майже як в житті, але ми ж все одно з вами рухаємося цією трикутною формою. У нас трикутна форма більше тільки, напевно, в останній. В останньому цьому хвостику елементі буде проявлятися. Але так як ми з вами будемо з'єднувати літери між собою, тому буде ще менше видно цієї форми. Знову пишемо з вами по чотири елементи і рухаємося далі. Молодці! З літерою Я ми розібралися. Бачите, ми з кожною літерою досить швиденько розбираємося і переходимо до двох літер з виносними елементами, а це літери R та D. Нагадую, що ми з вами вчимося писати слово «прокидайся». Літера R складається з з'єднального елемента, який виходить вище базової лінії, базової строки. Потім вниз робимо петлю Тобто, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять. Нам важливо, щоб петля в нас була вузенька. Угу. І ми з вами рухаємося вгору, вниз. Такий елемент виходить. І тепер все це ми з'єднуємо в зв'язку по чотири літери R. Будь ласка, не кваптеся, не водьте собі спокійно. Ніхто ж вас нікуди не жене. Молодці. Знову рухаємо всією рукою. Тобто, бачите, в нас перша петля вниз, оця лінія вниз, вона пряма, і тільки потім ми закручуємо. Угу. І так само з цим рухом у нас іде літера Д. Дивіться, як літера А починається чи О, але тепер вниз пряма, ми її закручуємо. Трошки-трошки скруглення внизу, але воно не округле, а більше таке. Просто ми підрізаємо трошки кутик. Бачите? Один, два, три, чотири. Як ми, наче ми диригенти в музичній школі. Один, два, три, чотири. І робимо паузи завжди. І рухаємося тут з вами. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Так, один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Один, два, три, чотири. Бачите, руками знову розслаблено. Кожен елемент я відмальовую повільненько доки що.
В принципі, в порівнянні з коперплейтом це вже швидко. Ми з вами прописали всі, всі малі літери. Давайте на цьому моменті ми ще зробимо з вами паузу. Ви прописуєте всі малі літери, всі літери з виносними елементами, що вдома. Тренуйтеся, і оце нам лишилось тільки прописати. На цьому моменті я вам раджу призупинитися на сьогодні це все, а можливо і на весь цей тиждень це все. Будь ласка, призупиніться, пропишіть всі вправи, беріть буквально по дві-три, по два-три рядки, по дві-три вправи за раз, прописуйте, пам'ятайте, краще п'ятнадцять хвилин в день щодня, ніж е, раз на місяць ви сіли, прописали всі прописи і більше ніколи до цього не торкалися, чи через місяць згадали знову. Можливо, буде якийсь результат, але краще, краще, щоб результат у нас був поступовий.